У самому серці Оболонського району міста Києва, де вирує енергія та жага до знань, працює ліцей номер 245 «Гелікон».
Сьогодні ми завітали до навчального закладу, який є партнером Державного податкового університету. То що ж приготували наші друзі і як працює учнівське самоврядування? Давайте подивимось.
Вітаємо вас у нашому сучасному, творчому, унікальному ліцеї номер 245 «Гелікон». Наш ліцей має художньо-естетичне спрямування. А знаєте, чому він називається саме «Гелікон»? Гелікон – це гора, на якій колись жили музи, а тепер ці музи живуть у нашому ліцеї.
У Геліконі, де мрії ростуть, наче буйні рослини, де наука пульсує, мов ритм у серцях, тут живе креативна і творча родина, що малює майбутнє у власних рядках. Це не просто споруда із партами й дошками. Це прекрасна майстерня думок і чудес. Ми не просто вчимось, ми досліджуємо, творимо. Новий і прекрасний людина-прогрес.
Малюють майбутнє тут фарбами слів, досліджують теми і пишуть пісні. Ліцей наш – це місце, де в кожного шанс поринуть в освітній і творчий баланс. Тож запрошуємо вас знайомитися.
Команда ліцею провела нам екскурсію їхнім навчальним закладом. Ми відвідали етнографічний музей «Криниця спадщини», у якому представлені вишиті рушники, сорочки випускників та учнів ліцею. Також у ньому представлені вироби писанкарства, ложкарства та гончарства.
Це наш власний музей ліцею номер 245 «Гелікон», криниця спадщини.
Ми пишаємося ним, тому що до цього музею, до його створення приєдналася вся наша шкільна родина, учні, вчителі та навіть батьки. Тут зібрані експонати з усіх куточків України, як стародавні, так і сучасні, проте вони всі дуже цінні та гарні.
А скільки тут матеріалів культурної спадщини?
Багато.
Музей признаний у нас зараз на місто як зразковий.
Зразковий.
Ми отримали цей статус. Знаєте, як кажуть, ревізор рекомендує, то департамент рекомендує, да. Тобто тут зібрано і все по тому, що треба, але зараз ми зрозуміли, що нам треба розширятися.
У нас з'явилася нова традиція в поколінні Альфа. Ми передаємо вітання музею історії університету Ольгі Іванівні Підлісній, директорці, і це вже другий музей, який ми відвідуємо, і хочеться сказати, що у нас вже буде співпраця з музеями, і в нас є вже співпраця з ліцеєм Геліконом. Це буде велике надбання для нашої історії.
Що під час екскурсії здивувало нас, так це те, що ліцей є творчою майстернею малювання. Більшість стін закладу завішані малюнками дітей різного віку та на різні тематики. Ці малюнки є переможцями багатьох творчих конкурсів з образотворчого мистецтва. І цього б не було, якби не вчителька мистецтва Тетяна Кузьміна. Вона просила не знімати її на камеру, але для нашого проєкту все ж зробила виключення та дала коментар, як їй вдається долучати дітей та над чим працюють зараз.
У нас багато проєктів. По-перше, ми досліджуємо навіть місто, де ми живемо, Оболонь. Я сама для себе відкрила велику кількість інформації. Для мене це було, знаєте, навіть прям захоплення таке. От тому і ти заражаєш дітей цим захопленням, цією інформацією. Сам збагачуєш, дітям передаєш. Далі у мене великий проєкт один іде, він уже декілька років, саме та школа. Тобто сьогодні така, знаєте, якась глобальна криза, я так вважаю. Да? Діти, ну, не дуже захоплюються процесом освітнім. Чому?
Школа втратила своє значення, просто як заклад освіти.
Якось, да. Ми проводимо тепер таке дослідження. Чому? В яку школу б ви хотіли привести своїх дітей? І у нас вон там, бачите, знову ж таки проєкт «Саме та школа».
В цьому році голова нашого району започаткував конкурс дитячих робіт про Оболонь. І хочу сказати, що приз глядацьких симпатій отримала дівчинка, яка вчиться в нашому закладі, отримала премію 10 тисяч гривень від голови. А друга робота була, це голосування було, до речі, ви нам тоді допомагали, і тому, зокрема, з усіма зусиллями ще одна дівчинка виграла 10 тисяч гривень. Чітко голова всім віддав ці гроші батькам. Тому я пишаюсь тим, що такі талановиті діти сьогодні у нас навчаються. І хочу сказати, що обидві ці дитини прийшли до нас до школи, це ми тоді вже були школою. Ну, не було такого, щоб вони малювали. Це все було вже створено тут. Тому це моя така, знаєте, Гордість, я пишаюсь тим, що саме звідси такі потужні двоє дітей зайняли на весь район.
Молодці, молодці.
Так.
Продовжуйте в тому ж дусі.
А ви підтримуєте нас.
Ми підтримуємо обов'язково. Вже традиційно у наших випусках ми запитуємо в учнів ліцею, чи подобається їм навчатися у їхньому навчальному закладі.
Привіт! Скажи, будь ласка, що тобі подобається в твоєму ліцеї?
Привіт. Мені подобається, як тут навчають, дуже все зрозуміло.
Тут дуже гарно навчають і дуже добре, гарно пояснюють.
Дуже гарні вчителя, дуже гарний директор і гарна школа. Дуже цікаво, тут багато різних гуртків.
Який твій улюблений? Можливо, кудись ходиш?
Теніс.
Теніс.
Великий теніс.
Спортсмен.
Вчителя, дуже гарний директор і гарна школа.
Будь ласка.
Тому що тут дуже добрі вчителі, дуже гарно навчають, і навчання дається дуже легко.
У нас дуже добра, і вона кричить на нас для того, щоб нас навчити, що не можна такого робити.
Клас.
Тут прикольно і тут багато чого можуть навчити. От, і купа всякого цікавого, часто концерти всякі. Для творчих дітей це якраз цей ліцей.
Вітаю ще раз. Дуже приємно знаходитись у вашому закладі. Він дійсно дуже творчий і видно, що люди, які тут знаходяться, зокрема і ви, люди, які палають своєю справою, люди творчі, винахідливі, і з вами просто приємно спілкуватись і знаходитись тут, у цьому бібліотеці, у молодіжному хабі.
Дякую.
Нам цікаво дізнатись про ваше самоврядування. Цікаво, можливо, почути президентку на рахунок того, як ви працюєте, яка у вас структура, такі загальні аспекти, котрі ви б хотіли нам розповісти.
Наша структура самоврядування складається з президента мене, заступника та представників міністерств. Зокрема, Міністерства преси та інформації, Міністерства дозвілля, внутрішніх справ, зовнішніх справ та інших. Така ж структура працює і в кожному класі нашого ліцею. Крім того, що кожен в нашій команді має свої обов'язки, ми тісно співпрацюємо, обговорюємо різні питання та, звісно, допомагаємо один одному. Тепер хочу сказати загалом про ліцей. З першого дня війни наш ліцей не залишається осторонь, і ми завжди допомагаємо нашим захисникам. Ми передаємо допомогу на передову, постійно допомагаємо <clears throat> пораненим в шпиталях.
Також ми їздили з концертами у лікарні.
<clears throat> до наших поранених захисників.
Також тричі на рік ми проводимо благодійні ярмарки. Зазвичай вони відбуваються в нас на шкільному подвір'ї, а за прохолодної погоди в холі ліцею.
Вся наша шкільна родина збирається, і ми приносимо різноманітні смаколики, напої, іграшки, картини, прикраси, зроблені власними руками. Потім продаємо це все, і всі зібрані кошти ми віддаємо на допомогу військовим або у шпиталь на лікування поранених.
Також наші учні виявили ініціативу наше самоврядування і провели благодійний концерт за участю виключно наших учнів.
Ми навіть не очікували, дуже велика сума вийшла і бажаючих багато, тому було зроблено два потужних концерти. Я пишаю, що діти це зробили і всі гроші ми віддали хлопцям.
Ми були втомлені, проте дуже задоволені. Також у нашому ліцеї відбуваються зустрічі з відомими людьми. Це митці, артисти, письменники, журналісти, такі як Люся Кава, Наталія Бучинська, Петро Мага, Батура Сергій, Ауріка Ротару та багато інших.
Ми на постійній основі організовуємо тематичні дні, такі як «Світ професій», День креативних зачісок, день, коли вчителі одягаються як діти навіть.
Тобто, щоб ви розуміли, діти не були про це повідомлені.
Так.
Прийшли одягнені хто в рваних брюках, хто з жвачкою, так, вибачте, на екран, хто з зачіскою, хто заспаний, хто... Ну, тобто, це був повністю, ми намагалися фотографувати. Уявіть, що ми стоїмо в коридорі, ідуть діти, і вони так: «Добрий день!» <laughs> Тобто це така була реакція. Я вважаю, що ми цього досягли. Ми стрибали, ми виходили з уроків, ми намагалися стукати, казати, що ми запізнилися. Хтось заспаний, хтось говорив, я не вивчив, хтось дайте мені попити, тобто з чіпсами, з колою, з фантою. Тобто це все відбулося таким театралізованим великим шоу, але це було здивуванням для всіх.
Взагалі у нас дуже різноманітні конкурси і так далі. В нас був, наприклад, майстер-шеф. Ми готували різноманітну їжу, тарталетки. Був учасник майстер-шефу, він сидів в журі, так.
Журі.
Було дуже цікаво. Це були певні класи, приймали участь, і всім сподобалось.
Хочу сказати, що ми вам задали одне запитання, <laughs> і ви нам розповіли про все, про вашу діяльність, про як учнівське самоврядування взагалі існує і співпрацює з адміністрацією. Хочемо дівчат запитати, хто чим займається в учнівському самоврядуванні.
Я президент, у мене обов'язки президента. Я організовую команду, допомагаю з усім, фактично.
Заступник мій, вона зараз захворіла, тому вона зараз не присутня. От, наприклад, Оля, міністр преси та інформації.
Я пишу шкільну газету, ми з Євгенією Олександрівною разом
Так.
У нас є шкільна газета своя, ми її покажемо вам.
співпрацюємо. Так, називається вона «Шкільна парта». Ми з Євгенією Олександрівною співпрацюємо, її там якось придумаємо якісь тематику,
Тематика.
Статті за певною темою.
статті, і так, і її потім роздруковуємо і вішаємо, і вона в нас можна потім буде піти почитати. Також я ще веду TikTok нашого ліцею.
Да.
Саша є міністром
Освіти.
освіти.
Освіти, так. Я займаюся тим, що я організовую предметні тижні. Це тоді, коли в тиждень один предмет, на ньому роблять якісь, ну, креативні уроки. Тобто дуже подають ці уроки дуже креативним способом, щоб зацікавити учнів вивчати саме цей предмет. Ось так.
Так, Вадим є міністром внутрішніх справ. Він як і допомагає мені з роботою, і взагалі контролює процеси внутрішні в школі. Таня є міністром зовнішніх справ. Вона теж допомагає мені. Ну, ми всі співпрацюємо разом, хоча в нас є певні обов'язки, ми всі різносторонні.
Таке питання. Як би ви розповіли новачку про своє самоврядування? Я завжди кажу, я новачок, я от прийшов до вас і кажу, розкажіть мені про себе, чим ви займаєтесь, ми вже почули, але розкажіть так якось в декількох реченнях, чому я маю до вас вступити, що таке взагалі самоврядування?
Для нас самоврядування – це в першу чергу співпраця і родина. Співпраця, як я вже зазначила раніше, ми всі допомагаємо один одному, підтримуємо, обговорюємо різні питання, якісь складні ситуації, вирішуємо їх всі разом. І родина. Ми всі різні, але в першу чергу ми здружилися і працюємо, і все в нас добре. Да.
Самоврядування – це, принаймні, я так вчу дітей, мені хочеться, щоб вони, я їм сьогодні буквально про це сказала, щоб вони були лідерами. Лідер, за яким підуть, лідер, якого будуть слухати, лідер, якого підтримають, лідер, який зможе відстояти свої кордони, лідер, який зможе показати, як це може бути, і почути думку, дослухатися до думки, і разом з тим бути переконливим по відношенню до інших. Ну, тому мені хочеться, щоб, закінчивши 11 клас, вони не боялися робити крок у своє доросле життя. Але я їх налаштовую завжди, що вони повинні бути сьогодні лідерами.
Круто.
Тому і самоврядування називається лідер.
Так.
І скажіть, будь ласка, як виникла ідея долучитися до нашого проєкту «Найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа»?
А взагалі ми долучилися до цього проєкту, тому що у нас є що показати і є ще куди йти. Тому ми вважаємо, що ми достойні того варті.
Ну, насправді, так. Да.
Так, це дуже цікавий проєкт, на нашу думку, навіть не тільки на мою. От, і ми були раді, що ми долучилися до цього проєкту.
За допомогою штучного інтелекту запитали, що взагалі таке ліцей 245 Гелікон Оболонського району міста Києва.
Ух ти!
Він нам розписав, що де він розташовується, індекс, там, чим займається. І саме головне там було вказано, що Гелікон співпрацює із Державним податковим університетом.
Уявляєте?
<laughs> Так, і ми дуже дякуємо.
Ми радіємо нашій співпраці з вашим ліцеєм, знайомству, з вашим самоврядуванням. І як символ ще більшої подальшої співпраці хочемо вам вручити цей презент від Державного податкового університету. Передаємо вітання податковому від
Ліцей номер 245 «Гелікон» Оболонського району міста Києва.
Ви можете собі уявити, що у ліцеї Гелікон є музична студія. Давайте подивимось. Студія звукозапису має найсучасніше обладнання для роботи з обдарованими школярами.
Ліцей «Гелікон» – це чудовий осередок для творчих дітей, які розвиваються не лише у образотворчому, але й у музичному мистецтві. Тут діє гурт «Конфеті», до якого із задоволенням приєднуються учні та дають концерти.
Плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли.
Команда покоління Альфа спробувала свої сили у студії. Згадаємо гімн Державного податкового університету. Національний університет, державний податковий.
Також під час екскурсії ми відвідали укриття закладу, обладнане з урахуванням усіх необхідних вимог безпеки. У ньому створені належні умови для перебування учнів та вчителів під час повітряної тривоги.
Ми окремо виділили кабінет для дітей тільки перших класів, бо вони наймолодші, найменші, їм поставили дошку, парти, і вони могли там займатися. Потім нам зробили окремо вбиральню для дітей, вода, ну а все решта. І за рахунок цього до нас пішли з інших шкіл діти. Чи боялась я? Боялась. Тому що я мала відповідати не тільки за своє життя, за життя вчителів, і найдорожче – це діти.
Але завдяки нашій загальній вірі в те, що ми зможемо, ми продовжили вчитися.
Ліцей номер 245 «Гелікон» – навчальний заклад, який щодня творить та малює історію. Він виховує дітей, які є творчими, здібними та креативними.
Ще більш цікавих учасників проєкту «Покоління Альфа» на вас чекають у нових випусках. Слідкуйте за нами. До зустрічі!
До зустрічі!